Друзі, вітаю вас на каналі і перш за все хочу привітати з новим ATH біткоїна. І в честь цієї події поговоримо сьогодні про біткоін. Ну, поговоримо максимально широко. Глобальна ситуація, глобальна ідея, середньострокова і локально. Що очікувати локально на ринку, друзі. Матеріалу буде багато, матеріал буде непростий, матеріал нерозважального характеру, тому настроїмося на роботу. Авансом лайк, авансом підписка і починаємо роботу. І перед тим, як почати, у мене є завжди дилема. Оце все малювання, яке ви бачите на графіку. Як краще ви сприймаєте інформацію, коли вже все намальовано і я поясню свої ідеї, чи коли я разом з вами поетапно малюю свою ідею на графіку, в якому форматі вам буде краще сприйматися. Бо як все намальовано, все готово, воно швидше буде. Но не буде такої поетапної подачі інформації. Коли ж я малюю з вами на відео, воно може довше бути, може бути якісь заминки і так далі. Но, можливо, так буде вам краще сприйматися інформація. Тому напиши в коментарях, як краще робити. У мене завжди дилема, не знаю, як краще. Напиши. А ми починаємо. Починаємо ми з глобальної ситуації, глобальної ідеї по біткоїну або дорожньої карти. Глобальну ідею я ще озвучив в вересні 2022 року. Ось тут у нас написано YouTube. Тут я і записав своє саме перше відео на YouTube. Ось це відео про цикли. Глобальні цикли біткоїна, теорія циклічності біткоїна.
І ціна буде складати.
І ось ця зелена лінія, яка нас буде цікавити, і наші глобальні таргети – це 100-158 тисяч доларів. Багато ми про це говорили, зараз просто освіжимо в пам'яті, бо тому що є вже багато нових глядачів на каналі, вартує про це нагадати. Ось як відіграла ця ідея. 22 рік, зелена лінія, пам'ятаєте? І бачимо, наскільки чітко ця ідея відіграла. Прям як якась ковзуюча пряма, вона відпрацювала. І таргет наш 100-158 тисяч. Можна сказати, що ціна вже його досягнула, бо в нас вже є там 100, 110 плюс. Но тут більш важливо пік коли. Пік – це є четвертий квартал 2025 року. Опираючи на циклічності, на це все, що ми говорили в моєму самому першому відео на каналі. Все йде по плану, тут ніяких змін в мене немає. Окей. Рухаємося тепер до середньострокових ідей.
Це є нова інформація, тому уважно. Щоб середньостроково, що в нас взагалі очікується, яка фінальна структура по біткоїну? Це є ріст, фінальна фаза росту і потім падіння, і ведмежий тренд. Ну, поки про ведмежий тренд ще рановато, розберемо на складові оцей фінальна banana zone, фінальний ріст біткоїна, який складається з декількох складових. Ось. У нас є попередній хай, новий хай. І коли ціна біткоїна виходить за новий хай і ставить вже хай актуального циклу, цю структуру я розбиваю на три складові. І взагалі цю ідею я назвав Up, Break Up. Перша фаза росту. Ось вона є. Перша фаза росту. Від моменту, коли ціна вийшла в новий діапазон вище попереднього ATH, до проторговки або breakout, до відпочинку, до проторговки, тобто до заминки. Це є breakout, це є друга частина складової. Вона характеризується падінням. В нашому от, в циклі 17 року мінус 40%. Після передишки Up 2. Друга і фінальна фаза росту, коли біткоін ставить свій вже ATH циклу і починається ведмежка. Три складові: Up, break, передишка, мінус 40% падіння і друга фаза росту. В циклі 2020 року вони можуть, графік, звісно, відрізняється. І графік 25-го року теж буде відрізнятися. Но наше з вами завдання виокремити складові і знаючи порядність, яка структура йде за якою, ми можемо спрогнозувати, де ми зараз знаходимося на ринку. 20-й рік, перша хвиля росту, вище попереднього ATH. Сильна фаза росту. Пізніше заминка, передишка, break, мінус 31% падіння. Відпочинок і фінальна фаза. Up 2, фінальна фаза росту, де біткоін поставив свій перший пік, який не дуже відрізняється від другого. Знову ж таки, структурно буде відрізнятися. У нас не є копірка, не ксерокс, ми не повторюємо. Но, повторююся, коли ми зможемо розбити останню фазу росту на складові, нам буде легше будувати моделі, що очікувати далі. 25-й рік, верніше 24-й, Up 1, ми вийшли вище попереднього циклу. Ось.
Ріст. Пізніше затяжна передишка, брейк з падіння на 32%. Затяжна затягнулася. І зараз ціна підтискається, виходить вже за межі цього діапазону відпочинку на другу і фінальну фазу росту. По дедлайну кінець 25-го року, четвертий квартал 25-го року, поки нічого не міняється. Нема причин для того, щоб щось перебудовувати. Ось, тому середньостроково ми вже знаємо, що біткоін зробив першу хвилю росту вище попереднього ATH. Достатньо затяжна проторговка, відпочинок, брейк. З падінням 32%, 31, 40, тобто це типовий процентаж падіння в цій структурі відпочинку. І я очікую останню хвилю росту 158, можливо більше, ніхто не знає. Четвертий квартал 25 року. Окей? Окей. Ну, а ти скажеш, ну Бог з тим біткоїном. Біткоін, так як мені писало, ну толку мені, що біткоін росте, як я весь в альті, що мені твій біткоін? Толку з того біткоїна, як я весь в альті. Ну, я тут, звісно, з тим твердженням не погоджуюся, але у мене є відповідь і доволі хороший, как би, подгончик для тебе. Ось він. Це і домінація наша. Наша любима домінація біткоїна. Що важливо, після відпочинку, після брейк, ось, починається знижуватися домінація. І настає нарешті ось альтсезон, який всі так чекають, який так затягнувся, вже от, скільки можна чекати, прям беруть на ізмор. Ось фаза відпочинку, домінація знижується. В актуальному циклі я очікую ту ж структуру, яка вполне логічна, бо на фінальній фазі росту відбувається перерозподіл біткоїна і перелив, домінація падає і перелив ліквідності в альта, що буде відображатися на домінації падіння. Все, як і було в нас в попередніх циклах. Тобто хороша новина та, що опираючи на структуру попередніх циклів і на логіку, як працює ринок, можна зробити припущення, і за це припущення доволі багато аргументів, які ви бачите на графіку, що ми от вже десь повинна домінація починати литися. А це означає, що наша альта буде рости. Це є хороша новина. Ось вся ідея, вся структура бачите на екрані, друзі. Тримаємо свої портфелі міцно. Окей?
Добре, з цим ми розібралися. Локальна ситуація. Локальна ситуація, хочу зупинитися на Golden Cross, золоте пересічення. Писав в Телеграмі. Це хороший знак, звісно ж, про продовження росту на біткоїні. Це є хороший знак. Але тут є один маленький нюансик, що не завжди, ну, в більшості випадків Golden Cross починається з короткочасного падіння біткоїна. Про що я писав в своєму телеграм-каналі на 10-17%. Ось, можливо, не дуже добре видно, але мусите мені повірити на слово, або самі можете подивитися на денному таймфреймі. У нас є Golden Cross, падіння 17%. Ну, звісно, пізніше відбувається ріст. Golden Cross, падіння на 12% і після чого ріст. 17% і також незначний ріст. І що ми бачимо? Ось наш Gold Cross. І зниження. Ось. Ну, поки незначне, там 4-5%, може бути і більше. Но це нічого, це абсолютно стандартна ситуація. І після такого короткочасного, ну, доволі імпульсивного падіння на 10-17% очікуємо продовження росту. Я дуже сильно сподіваюся, що то вже оце Golden Cross Dump буде останнім випробуванням перед продовженням росту, друзі. Так, стисло, ну, інформативно я вам подав інформацію про біткоін, глобальну, середньострокову і локальна ситуація на ринку. Надіюся, що моя інформація була для вас корисною. Підписка, лайк. На нашому каналі сформувалася така невеличка традиція. Я задаю питання, і ми пізніше це питання, там глядачі відписують, і у нас ми продовжуємо діалог уже в коментарях. Звісно, ти можеш задати любе питання, яке цікавиться цієї інформації, яку я дав на відео. Я з великим задоволенням дам відповідь на неї. Якщо що не зрозуміло, чи, можливо, у тебе є свої якісь ідеї, чи, можливо, ти з чимось не погоджуєшся, feel free написати, обсудимо. Питання до цього ролика буде, оскільки ми згадали домінацію нашу. Де наша домінація? Яка повинна падати. Кожного циклу вона падає. Без цього цикл не буде завершений. Рано чи пізно вона полиється.
Так ось, які активи ти тримаєш у своєму портфелі? Напиши, які активи, чи це біткоін, чи це ефір, чи це ж якісь інакші активи. Напиши, мені буде цікаво почитати взагалі в аудиторії, яка вона більш біткоін, ефір, чи в щиткоїнах сидить. Я до цього зможу достосувати подачу своєї інформації на каналі. І також, можливо, будуть якісь цікаві монети, в яких я побачу перспективу на ріст, я їх розберу в своєму телеграм-каналі, що я і роблю. Ось, я exit plan, багато разів ми говорили, що таке exit plan, і вартує мати сформований exit plan, бо тому що коли почнеться вже ейфорія на ринку, ну, буде пізно вчитися. Зараз, поки є ще час, потрібно максимально спланувати свої дії на банана зона або на зону ейфорії. Ось. Я пишу технічний аналіз актива і які цілі я по ньому бачу. Так от, напиши, можливо, якісь цікаві активи, які я пропустив, я їх розберу. Думаю, для всіх це буде корисно. На тому в мене все, друзі. Тримаємо свої портфелі міцно. От вже десь за кутом має бути наш альтсезон. Домінація біткоїна повинна палитися. Все на це вказує. І структурно воно нічого нового. Все повторюється так, як було в минулому циклі, що я вам показував. Нічого нового. Да, довше, да, зона відпочинку, вона не така глибока, як було в першому циклі, але вона затягнулася. Тут вже такі правила гри, потрібно вистояти. Це є гонка на виснаження. Хто зможе її пройти, той і забере куш. Я вам на цьому каналі допомагаю краще зрозуміти структурно, показати, що все йде по плану. Дякую за увагу, до зустрічі.